Дорогі брати і сестри, ще раз вас вітаю. Христос Воскрес! Слово Боже, яке стане основою для сьогоднішньої проповіді, взято із Євангелія від Івана, 20 розділу. А Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю. Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди ж до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Це є Слово Боже, хай благословить його Бог в наших серцях. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, перед нашими очима один із текстів, який читається на Великдень. До цього на протязі 40 днів Страсного часу або ж Великого посту ми ходили в вірі за Ісусом, котрий направив своє лице до Єрусалиму і йшов до хреста. Час, проведений з ним, для тих людей, які були в церкві, чи періодично, чи постійно, був певним часом навчання. Як Ісус навчав на протязі 3 років своїх учнів, так ми дечому навчилися. Хоча Ісус не навчав нас тому, що наше суспільство вважає важливим, наприклад, як завоювати друзів і впливати на людей, керувати часом, успішно виховувати дітей, або як думати і багатіти, ми засвоїли важливі уроки. Ми побачили, почали розуміти, що таке служіння Ісуса Христа і що означає бути учнем Ісуса Христа. Я особисто був дуже радий, коли бачив, як люди, які разом присутні в церкві, моляться і слухають Боже Слово, отримували відповіді на важливі питання. І змістилося з того, Примітивного розуміння, що була свята людина, її вбили негідники, розуміння до того, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи і беззаконня, щоб примирити нас з Отцем. Сьогодні ми зупиняємося в наших подорожах з Ісусом, щоб зосередитись на історії Марії Магдалини біля гробу Ісуса. Знаєте, протягом усього свого існування християнська церква використовувала приклади, використовувала життя відданих християн, тих, кого ми називаємо святими, як приклад для навчання. Пам'ятаєте, наприклад, апостол Павло каже: «Наслідуйте мене, як я наслідував Христа». Беріть приклад з віри. Вони також можуть багато чому навчити нас про християнське життя і про те, що означає бути учнем Ісуса Христа. Це особлива історія про Марію Магдалину біля гробниці Ісуса може багато розповісти нам про те, як Ісус відкриває людям себе, кожному із нас. Якби хтось підійшов до вас і запитав, де ви бачите Бога у своєму житті? Відповіді, в залежності від вашого досвіду, від вашої віри, були по-різному. Хтось би сказав, я бачу його в конкретних вчинках людей, я бачу його в стражденних людях. Хтось би сказав, я бачив Бога, коли Він мені допоміг в безвихідній ситуації. Коли я робив великоднє вітання від нашої церкви, розсилав друзям за кордоном, робив великоднє вітання для людей, які слідують за діяльністю Дому милосердя Київ, я розповідав таку історію, що під час початку повномасштабного вторгнення ми з нашою командою і деякими підопічними Дому милосердя, серед них вони присутні зараз в нашій церкві, перемістилися на захід України, точніше до Івано-Франківщини. І там в перші тижні ми відвідували людей, які також постраждали із сходу України і переїхали туди. І от ми приїжджаємо до прихистку, шелтеру, де знаходяться люди також похилого віку, це жінки. І ми роздавали солодощі, гуманітарну допомогу, говорили слова втіхи, підтримки. І от одна жінка, яка була на ліжку, вона чує, що ми люди віруючі, що ми християни. І вона каже: ніякого Бога немає, це все вигадки. Бог не живий, нічого, це все єрунда. І вона каже, я була в будинку, і я молилася. Був прильот ракети, І ракета не розірвалася. Ракета не розірвалася. Слідкуйте за руками. Після цього, каже, ми змогли вибратися з будинку, а вже другий прильот знищив цей будинок і те, що в ньому, тих людей, які лишилися. І він каже, якщо би Бог би був живий, і це все правда, то він би точно не зруйнував, наш будинок не зруйнувався, його немає. А я кажу, дивно, що ви не бачите Бога, тому що це саме він з нашої християнської перспективи зробив так, що ця ракета не розірвалася перша, і ви живою опинилися за сотні кілометрів. А ще мало того, ви зараз спілкуєтесь з людьми, які його бачили, які говорять, що він присутній в вашому житті. Це був такий один із унікальних досвідів, тому що ми мали можливість сказати людям, які Бога ніде не бачать, де ми бачимо його. Якби Марія Магдалина, котрій також ставили подібні питання, що змогла би відповісти, вона точно поділилася б історією першого великоднього ранку, тому що вона була людиною, яка буквально побачила Господа. Історія про порожню гробницю записана у всіх чотирьох Євангеліях. Тобто це текст, який повторюється з різними варіаціями цілих 4 рази. У кожному з Євангелій Марія згадується як одна з жінок, які йшли до гробу рано вранці в неділю. Однак лише в щойно почутому уривку в Євангелії від Івана Марія названа єдиною жінкою, яка пішла до гробниці. Марія встала рано вранці, щоб піти до гробу. Їй потрібно було пройти дорогу цю як вираз своєї скорботи і для того, щоб завершити підготовку для поховання тіла. Як ми знаємо за євангельською історією, більшість чоловіків не зробили цього. Точно так, як зараз багато хто боїться зустрічі з ТЦК, незручними питаннями, да, які будуть звучати, щось будуть пропонувати, кудись поїхати. Так само багато чоловіків на той час, учнів Ісуса Христа, банально ховалися, тому що боялися переслідування з боку юдеїв. Але ця відважна жінка, вона йде. Вона йде, не дивлячись на те, що можуть бути якісь певні виклики, певні проблеми. Я думаю, що Марія також хотіла провести час зі своїм вчителем, якого вона надзвичайно любила і шанувала. Рано вранці вона побачила Ісуса. Марія пішла до гробу рано вранці через свою відданість, через свою любов. Її присутність не була продиктована релігійною необхідністю чи ритуалом. Знаєте її попередню історію? Ісус вигнав з неї 7 демонів.
Він змінив її життя, і це не просто така фігура речі, прикраса. Хто колись-небудь хоча б спостерігав за людьми несповна розуму або за людьми одержимими, знає, яке це прокляття, які це страждання переживає людина. І Марія дуже добре пам'ятала життя в одержимості, коли вона не керує своїм життям взагалі, і життям уже після цього. Ісус любив її, коли навколо вважалося, що вона негідна любові, ніхто їй не протягував руку. Марія відповіла навзаєм. Любов спонукала її до ранкової дисципліни і відкрила їй можливість побачити більше, ніж бачили інші люди. Наслідуючи приклад Марії, віруючі люди планують конкретні періоди свого життя, щоб бути з Ісусом. Це може бути рано вранці, пізня ніч або всередині дня. Коли б це не відбувалося, це відбувається в не такий спосіб, як відбувалося в житті оцих ранніх християн, про які каже апостол Павло. Більшість із них, учнів Ісуса Христа, першого, так би мовити, покоління, їх було 500, згадується 500 братів, бачили Ісуса буквально до Вознесіння на небеса. Нам, щоб побачити Ісуса, потрібні люблячі очі віри. Бачити Його там, де Він обіцяє свою невидиму, але ж все-таки реальну присутність. Коли б це не відбувалося, це час молитви, духовного читання та роздумів, час, коли потрібно бути з Ісусом. Надто часто ці речі і змінюють наше життя. Коли в тебе в житті є певний час, дисциплінований, регулярний, коли ти чуєш Боже Слово, коли ти маєш причастя, коли ти маєш час служіння нужденним людям, або тобі хтось служить, то ти точно переживаєш присутність Господа у своєму житті. Марія нагадує нам, що таке відданість, спричинена любов'ю. Бог любить нас непохитною любов'ю. Ісус помер за нас, навіть коли ми повставали проти Божого панування в нашому житті, щоб простити наші гріхи і дати нам нове життя і нові стосунки. Бог запрошує, як і Марію, відповісти на цю любов вірою. Проведення часу в присутності Божій, тому що ми любимо Його, відкриває кожному можливість бачити Ісуса у нашому світі і в нашому житті.
Коли Марія приходить до гробниці, вона виявляє, що гробниця порожня. Вона відразу припускає, що найгірше могло трапитися, як і багато хто з нас, може, коли перший раз читав цей текст, що хтось просто вкрав тіло Ісуса Христа. Марія поспішає розповісти про це учням. Петро і улюблений учень Іван повертаються до гробу разом з Марією. Вони підтверджують, що гробниця дійсно порожня, але не можуть дати ніяких пояснень, крім загадкового коментаря, що улюблений учень заглянув всередину гробу, побачив і повірив. Іван, євангеліст оцей, він скромно себе дуже називає, але так цікаво звучить, улюблений учень. Улюблений учень. Да? Той, хто лежав на грудях Ісуса на таємній вечері. Горе Марії продовжується. Вона оплакує не лише смерть, а й те, що якісь негідники, на її думку, навіть осквернили гроб, осквернили його тіло. Вона розгублена і пригнічена подіями цього ранку. Навіть коли їй з'являються два ангели, і вона бачить чоловіка в саду біля гробу, вона не бачить надії і не бачить очевидних речей. Можливо, в цей момент пелена на її очах, можливо, це сльози. Але ви знаєте, що коли людина перебуває в такому стані відчаю, плачу, да, вона часто навіть не бачить людей навколо себе. Ми розуміємо скрутне становище Марії. Ми були там і робили це. Пригнічені життєвими випробуванням, боротьбою, засліплені нашими сльозами, ми також періодично не відчуваємо надію і не бачимо. Але Ісус приходить до нас, серед наших сліз Він до нас звертається. Мартін Лютер розрізняв те, що він називав теологією слави і теологією Христа. Історія Марії є ілюстрацією до богослов'я Христа. Ми відчуваємо присутність Бога найбільше в нашому житті і бачимо Ісуса не в самі яскраві моменти нашого життя, але найбільше в наших стражданнях. Нам не потрібно прагнути до вершин життя, щоб побачити Ісуса, тобто богослов'я слави. Добра новина Євангелія Ісуса полягає в тому, що Ісус зустрічає нас там, де ми знаходимося. Щоб зустріти Ісуса, не обов'язково подорожувати в паломництві за тисячі кілометрів. Щоб зустріти Ісуса, не обов'язково рухатися в напрямку небес. Ісуса можна зустріти в повсякденному житті. Саме тут Він відкриває нас в матеріалі життя. Нам не потрібно шукати труднощів, звісно, і поганих ситуацій. Вони, <laughs> хочеться це сказати так з посмішкою, відбудуться і без наших зусиль, друзі.
Але коли це трапляється, потрібно пам'ятати, що Бог нас не полишає, Він буде з нами, і ми відчуємо Його присутність і любов. Остання частина, яка дуже важлива – почути своє ім'я. Я би так її назвав. Ми бачимо в нашому сьогоднішньому тексті, що Марія бачить Ісуса, але перед цим дещо відбувається. Ісус називає її по імені. Лише коли Марія чує, що Ісус кличе її ім'я, вона його бачить. Це не богословська така концепція чи релігійний ритуал, який змінює ситуацію. Скоріше, це те, що ми називаємо особисті відносини. Коли хтось дорогий і близький звертається до нас після певної паузи, після певної розлуки, ти добре впізнаєш його голос. Пам'ятаєте, от згадайте на хвилинку, коли була якась складна ситуація і до вас зверталася близька людина. Хтось, можливо, пам'ятає ще з дитинства, коли до нього звертався батько або мама, коли її кликали в якійсь складній ситуації. Пам'ятаєте ситуацію, коли близька людина чи товариш до вас зверталася? Мені особисто була дуже близька історія, я бачив її у фільмі, коли маленький хлопчик заблудився. І він деякий час ховався, тому що там були погані компанії, і він ховався в невеличкій печерці. А потім він почув голос свого батька, який його кликав. І зразу він вийшов. До цього він ховався, тому що знав, що не потрібно в ніякому разі розмовляти з незнайомими людьми, бо це може закінчитися дуже погано на вулиці. Але коли він почув голос свого батька, він зразу вийшов. Він так був навчений. Дещо схоже відбувається у християнському житті. Ісус вигукує також наше ім'я, як Марії. Ісус закликає нас дивитися за межі себе і підводити погляд від наших турбот і тривог. Можливо, ви відчували цей тихий, невидимий голос Святого Духа в своєму житті, коли начебто навколо вся темрява, але цей голос каже тобі: «Я пам'ятаю тебе», і називає тебе по імені. Ігор, Ольга, Марія, Руслан, Сергій і так далі, тому подібне.
Важливо в цих речах почути цей голос. Інколи цей голос звучить з кафедри до всіх нас. Коли людина не бачить надії і не бачить Воскреслого Христа в своєму житті, їй потрібно почути цей голос із Священного Писання. Один із текстів, який був виголошений під час страсного часу, звучав наступним чином: «Не бійся, я вибрав тебе, назвав тебе по імені, ти мій». І ці слова, насправді, які колись прозвучали для народу Божого Ізраїлю, звучать до кожної віруючої людини сьогодні. Не бійся, я пам'ятаю твоє ім'я, ти не випадково тут, я воскрес, і я буду тебе супроводжувати у житті. Коли ви бачите Ісуса? Це питання, на яке не обов'язково зараз відповідати, але просто подумайте, коли ви його бачили останній раз. Якщо такої зустрічі не відбулося, ось вам тільки маленька підсказка. Ісуса ми бачимо у Слові Божому. Коли ми читаємо Слово Боже особисто чи громадою, ми можемо його побачити. Ісуса ми бачимо у святому причасті, у таїнстві вівтаря. Він особливо близький до нас. Саме тому для християнина нормально прагнути причастя. Якщо ви з якоїсь сторони ще не підходили до таїнства причастя, це мій такий заклик, щоб ваша віра зміцнилася. Потрібно всього дві умови: бути хрещеним і пройти навчання, основи християнської віри, що це таке. І для вас це буде завжди близькість Ісуса Христа у церковному житті. Але є близькість Господа також у повсякденному житті. Він точно присутній у людях, які допомагають нужденним. Пам'ятаєте, що він той добрий самарянин, який приходить у безвихідних ситуаціях до нас. У тебе щось трапляється, і Бог посилає якихось людей у твоє життя. Інколи це люди з сумними очима, втомлені, але вони роблять прекрасні речі. І можна сміливо сказати, що Ісус присутній серед них і в них. Він присутній у військових, які нас боронять. Він присутній в рятувальниках, які ці завали прибирають після чергового прильоту. Він присутній у батьках, у рідних і близьких, він присутній у друзях, які нам допомагають.
Також Ісус присутній у нужденних людях. Пам'ятаєте найбільш відому історію про кінець світу, коли Він каже: «Я голодував, і ви нагодували мене, я був спраглий, і ви мене напоїли, був у в'язниці, і ви мене відвідали, був у лікарні, і ви мене також відвідали і послужили мені». І Ісус каже: те, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви зробили мені. Але там цікаві слова до цього. Господи, де ми тебе бачили і не послужили тобі? Тобто це форми присутності Господа, найбільш розповсюджені в нашому повсякденному житті. Вчимося, друзі, бачити Господа Ісуса Христа там, де Він себе об'являє. Якщо ви схожі на християнина, який, коли інші сумніваються в дійсності Євангелія, відповів: «Я знаю, що Ісус живий, і я щойно розмовляв з Ним цього ранку, то я і вся церква щиро раді за вас». Але якщо ви не бачите Бога у своєму житті, то це мій заклик до кожного такого чоловіка чи жінки побачити очима віри Його там, де інші не бачать, як та нещасна жінка, якої зруйнували дім. Зрозумійте, де Він себе являє. Ісус запрошує нас відкрити очі і побачити Його. Він запрошує кожного перетворитися на люблячого учня щоденних молитов і життя віри, яке довіряє Господу. Він є з нами в наших випробуваннях і негараздах. Ісус запрошує нас жити в Царстві і відчувати вже сьогодні повноту життя з Ним. І мир Божий, який вище всякого розуміння, нехай збереже наші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.